Привіт, світ! Сьогодні в мене е, буде посадка оростахіса. До речі, я буду пропонувати, але зараз не про нього. В мене є такий е, горшик. Це авторські горшики, це зроблено вручну. Дівчина робить з бетона, е, антивандальні. Я купила, в мене десь вже три чи чотири, буду показувати, які я гарнюні покупаю. Вона так їх робить. У мене вони підходять під кожну рослинку. Я її просила для сукулентів. Зараз буду показувати, які я буду саджати. І, до речі, погляньте, як вона прикрашає. Сам воно само гарне, а якщо в нього ще посадити рослину, то це щось цікаве буде. Дивіться. Якщо комусь буде потрібна силочка, посилання на цю дівчину, яка робить цю красу, я вам напишу. Дуже, дуже гарні, з бетону. І в нього буду садити цей горшик. Це той самий випадок, коли горшик прикрашає квітку, а квітка прикрашає горшик. Ну, це зрозуміло, що я люблю, бо я люблю квіти, то горшики — це теж моя слабкість. Якщо хтось захоче, я дам посилання. Дівчина дуже робить гарні. Оростахіс. Оростахіс. Утримуватися може і вдома, і на вулиці. Швидко росте, мороза і посухозастойливий. Фантастично, правда? Дуже подобається. Фантастично. Він в мене буде стояти на столі, на вуличному, а потім я заберу цей горшик.